Саме цей день поєднує в собі свято Покрови Пресвятої Богородиці та День українського козацтва. Сьогодні ми святкуємо одне з найбільших народних свят – Покрови Пресвятої. Пречиста Діва зробила людям багато добрих справ. Наші лицарі вірили, що свята Покрова оберігає їх, а Пресвяту Богородицю вважали своєю заступницею і покровителькою.
Козаки настільки вірили в силу Покрови Пресвятої Богородиці і настільки щиро та урочисто відзначали свято Покрови, що впродовж століть в Україні воно набуло ще й козацького змісту та отримало другу назву – Козацька Покрова.
Для нас, українців, Покрова свято християнське і національне. Вона символізує зв'язок поколінь, невмирущість героїчних традицій нашого народу. Сьогодні козак – це не той, хто одягнений у вишиванку шаровари. Козак – це передусім воїн за духом, і воюватиме він тільки за честь і свободу. Шляхетність, відвага, мудрість – три основні прикмети козака. Шляхетного не підкупиш, мудрого не обдуриш, мужнього не залякаєш.
Кожен народ має рідну землю. Богом дана земля є святою і рідною, тому її захист – це найперший обов'язок народів. Для українців такою землею є Україна. Вона полита слізьми і кров'ю сотень поколінь, їхніх працелюбних і героїчних предків. Шануймо героїчну історію нашого великого народу.
У глибині душі кожного українця живе козак, воїн, який нічого не боїться, і за рідну землю без роздумів віддасть своє життя. Сьогодні ваше свято, і бажаю міцного козацького здоров'я, незламної волі до перемоги, патріотичного духу, який допоможе долати будь-які перешкоди. Вшануймо пам'ять про Дениса та згадаємо усіх героїв, які поклали своє життя за нашу країну, вільну та незалежну.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь.
Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен та як вмів, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді.
День захисника України – це свято справжнього воїна і визволителя, прекрасного сім'янина і праведника. Скільки в наш час існує сильних та могутніх воїнів, які боронять та захищають нашу країну. Нехай дні Запорізької Січі минули вже давно, але козацтво існує досі, як прагнення людини до мирного та вільного незалежного життя.
Сьогодні відзначають День захисників України. В цей день українці шанують героїв-захисників та героїнь-захисниць, які захищали та продовжують боронити нашу державу, відстоюючи її незалежність та територіальну цілісність.
Тож дозвольте вас привітати з Днем українського козацтва, з Днем захисника України та з Днем Покрови Пресвятої Богородиці.